Попри досвід та впевненість на дорозі, Д Т П в області трапляються щодня, найчастіше через порушення правил дорожнього руху. Відтак цими вихідними трапилися дві резонансні автопригоди. В автоаварії на Золотоніщині постраждала жінка. Сталося це другого серпня на автодорозі Бориспіль-Запоріжжя. Слідчі встановили, що тридцятивосьмирічний водій автомобіля Mitsubishi Lancer скоїв зіткнення з авто А З Л двадцять один сорок, що рухалося в попутному напрямку. Від удару останній транспортний засіб перекинувся. За його кермом перебувала тридцятишестирічна жінка, яка отримала травми та була госпіталізована до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася вночі третього серпня на автодорозі Стрий-Ізварине біля села Паланка Уманського району. Попередньо двадцятитрьохрічний водій Mercedes-Benz Sprinter, який здійснював пасажирські перевезення, не впорався з кермуванням та в'їхав у відбійник. У мікроавтобусі перебували десять пасажирів, травми різного ступеня отримали дві жінки п'ятдесят одного та п'ятдесят двох років. Також травмувалася сімнадцятирічна дівчина. Постраждалих госпіталізували до лікарні. Слідчі розпочали досудове розслідування.